В Україні триває звітна кампанія для фізичних осіб-підприємців. Податкова служба нагадує про основні терміни подання звітності та сплати податків і зборів за результатами 2025 року.
Платники податків на спрощеній системі оподаткування, які в 2025 році обрали першу або другу групу єдиного податку, звітують до 2 березня року наступним за звітнім. Тобто в нашому випадку це 2 березня 2026 року. Для них передбачено 60-денний термін подання звітності. Щодо сплати податків і військового збору зазначені категорії платників, то сплата проводиться не пізніше 20 числа щомісяця до 20 числа поточного місяця.
Підприємці третьої групи єдиного податку звітують за рік до 9 лютого 2026 року. Для них передбачено квартальний податковий період із 40-денним терміном подання декларацій.
Платники єдиного податку на спрощеній системі оподаткування, які протягом 2025 року перебували на третій групі єдиного податку, для них передбачений 40-денний термін подання звітності. Тобто в нашому випадку це 9 лютого 2026 року. Термін сплати протягом 10 днів після граничного терміну подання. Тобто в нашому випадку це 19 лютого 2026 року. Тут також слід зауважити, що якщо граничний термін подання декларації припадає на вихідний день, то він переноситься на наступний робочий день.
Для платників податків на загальній системі оподаткування термін подання декларації про майновий стан і доходи за 2025 рік залишається незмінним до 1 травня 2026 року. Протягом року вони сплачують авансові платежі з податку на доходи фізичних осіб щоквартально до 20 квітня, 20 липня та 20 жовтня. Платники, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, зобов'язані щомісяця не пізніше 20 числа сплачувати авансовий внесок з податку на доходи фізичних осіб. Такі платежі враховуються при визначенні річного податкового зобов'язання. Податківці також нагадують про фінансову відповідальність за порушення строків.
За несвоєчасне подання декларації платника єдиного податку передбачена відповідальність в розмірі 340 гривень. Слід зазначити, що якщо протягом року у платника наявне повторне порушення двічі-тричі, то кожен наступний штраф вже буде в розмірі 1020 гривень. Щодо штрафних санкцій за несвоєчасну сплату, то тут для платників єдиного податку першої і другої групи передбачена відповідальність в розмірі 50% від податкового зобов'язання.
Для іншої категорії платників сума штрафних санкцій не змінилася. А саме, якщо просрочена сплата до 30 днів, вона складає 5% від податкового зобов'язання. Якщо більше ніж 30 днів, то відповідальність передбачена в розмірі 10% від податкового зобов'язання платника.
Податковим кодексом також передбачені підвищені штрафи за умисну несплату. Сплатити податки підприємці можуть дистанційно.
В електронний кабінет платника постійно приходить нагадування щодо необхідності сплати податків та зборів. Ну, і платники можуть здійснювати сплату податків в будь-який зручний для себе спосіб, або через електронний кабінет, або через банківські установи.
Фахівці звертають увагу підприємців на зміну розмірів обов'язкових платежів у 2026 році.
Змінилася мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум для працездатних осіб, тобто, відповідно, і змінюються і суми для сплати податку на єдиного податку. І, відповідно, ну, звертаємо увагу на те, щоб платники сплачували правильні суми з урахуванням копійок, оскільки це призводить до штрафних санкцій в разі несплати навіть одної копійки.
Податкова служба закликає підприємців уважно стежити за календарем звітності та своєчасно виконувати податкові зобов'язання, щоб уникнути фінансових санкцій.